Привіт, народ! Сьогодні покажу всю ігрову халяву цього тижня, тож раджу всім додивитися це відео до кінця. Ну а сьогодні ми дізнаємось, яку нову гру роздають у магазині Epic Games. Там же зацінимо найвигодніші знижки на ігри. Подивимося, у що можна буде зіграти зовсім безкоштовно на цих вихідних, а в Steam заглянемо на фестиваль детективів та відберемо добірку ігор з найбільшими знижками. Ну а я перед початком випуску хочу розіграти серед вас гру Call of Juarez Gunslinger. Умови, як завжди, максимально прості. Поставити лайк під відео, написати будь-який коментар і бути підписаним на канал, щоб не пропустити підсумки вже в наступному відео з ігровою халявою. Якщо виграєте, але гра вам не цікава, я без проблем заміню її на іншу приблизно в тій самій ціновій категорії. Бажаю всім приємного перегляду. Epic Games запустили нову роздачу двох частин франшизи Styx. Отримати дану безкоштовність можна буде до 22 січня 18:00, після чого почнеться роздача гри від польських розробників. Обидві частини Styx – це стелс ігри, у яких ви граєте за гобліна. Тут вам доведеться тихо проходити локації, водночас лазячи по стінах, балках і дахах. Також у грі можна встановлювати різні пастки для ворогів і стражів локацій. А сюжет подається з чорним гумором і саркастичними коментарями головного героя, що робить проходження ще цікавішим і атмосфернішим. Також я підготував добірку найкращих знижок від епіків. Забираємо першу частину Dying Light зі знижкою 70%, а другу 70% знижкою. Одна із найкращих інтерактивних ігор Detroit Become Human зараз можна взяти зі знижкою 70%, та від тих же Quantic Dream, Heavy Rain та Beyond Two Souls зараз можна прикупити зі знижкою 90%.
Яка халепа. І це лише початок.
У Стімі розпочався фестиваль детективів, який триватиме до 19 січня 20:00. Для початку на фестивалі представлено багато демоверсій ігор відповідної тематики, тобто проєктів, які так чи інакше пов'язані з жанром детективу. З халяви тут лише знижки від 80 або навіть більше відсотків, тому я відібрав кілька ігор з найсмачнішими цінами. The Surge Dual Pack зараз можна придбати зі знижкою 89%. Quantic Dream Collection, куди входять просто шедевральні ігри, зараз можна взяти зі знижкою 76%. Sherlock Holmes The Devil's Daughter продається зі знижкою 90%. Watch Dogs Bundle можна прикупити зі знижкою 83%. Kingdom Come Deliverance зараз доступна зі знижкою 70%. І Far Cry 3 зараз можна прикупити за 74 гривні. І якщо ви ще не грали в цю гру, рекомендую знайомитись, тим більше за такою ціною гріх не взяти. Також там Ж Steam зараз триває роздача симулятора Smart Factory Tycoon. Це проста менеджерська гра, де ви будете розвивати власну фабрику, будувати різноманітні конструкції, автоматизувати виробництво роботами і стежити за ресурсами. Загалом для кількох годин цікавого планування, але нічого справді революційного тут немає. Роздача даної гри триватиме до 20 січня 20:00.
Я мрію, що хтось підійде і скаже мені щось нове.
У Стімі стартували безкоштовні вихідні, і цього разу даю спробувати у Test Drive Unlimited Solar Crown, нову частину популярної гоночної серії, у якій ви будете ганяти на спортивних автомобілях по відкритому світу. Гра доволі красива, але в іншому це самий стандартний гоночний симулятор.
Пора грати.
Я вже граю.
Поповнення підписки PS Plus Extra і Deluxe у січні. Цього місяця до підписки додадуть 9 ігор, 8 з яких до PS Plus Extra, а лише одна до PS Plus Deluxe. Серед цих 9 ігор виділю найцікавіші: Resident Evil Village, Expeditions a MudRunner Game, Like a Dragon Infinite Wealth та Quiet Place The Road Ahead. Отримати всі ігри можна буде вже з 20 січня.
Щедро.
Ну а на цьому все. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А що стосується розіграшів з попередніх відео, то ось переможець на гру Green Hell, а ось переможець із випуску з добіркою знижок на гру Aliens vs Predator. У вас є 24 години з моменту виходу цього відео, щоб написати мені в Telegram і забрати свій приз. А якщо ж вам відео сподобалось, обов'язково прожимайте добротний лайк і про дзвіночок не забудьте, інакше пропустите нову халяву або підсумки розіграшів. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.